Сьогодні в світі відзначають День домашніх тварин. Саме тому ми вирішили розказати вам про улюбленців наших відомих людей.
Це Семі, і вона моя найкраща подружка. Саме так. Я не можу назвати себе власницею, скоріше людиною, вдячною за її присутність у моєму житті.
Семі, зі святом тебе! А якщо ви думаєте, що зірки заводять собі тільки собачок чи котиків, ви помиляєтесь. І зараз ми це вам доведемо.
Чому один з найсексуальніших чоловіків планети порпається в землі та прибирає перегній?
З вигляду машина, а насправді няшка. Хто з боксерів розводить голубів?
У кого з акторів гуляють на подвір'ї віслюки, а хто кожного ранку милується своїми альпаками?
Повірте, від цієї милоти ваші очі будуть на мокрому місці.
Дивимось і насолоджуємося разом зі спонсором показу торговельна марка «Рута». То є чистий комфорт.
Якщо ви свято вірили, що знаменитості у домашні улюбленці заводять лише надпородистих королівського родоводу і не менш гламурних за них самих котиків та собак, ви помилялися і далі будете неодноразово здивовані. Крім мільйонів фанатів по всьому світу, футболіст Девід Бекхем має близько десятка найвідданіших прямісінько у своєму заміському будинку. Знайомтесь, це кури Девіда. Курники – це поголів'я пташок Бекхему минулого Різдва подарувала дружина Вікторія. Щасливого Різдва! Вони поки що соромляться. Доглядати нових вихованців новоспечений фермер узявся з усією відповідальністю. Як результат, одна з курочок навіть знесла рідкісне блакитне яйце, а його регулярні прогулянки з птахами просто не можуть не тішити шанувальників. Доброго ранку, дівчата і хлопчик. Ніжна та вишукана австралійська акторка Ніколь Кідман теж має непритаманних гламурній кінодіві вихованців – шість альпак.
Ох, вони дуже гарні, витончені і мають неймовірно довгі вії, а ще їх страшенно люблять мої діти.
У кількох годинах дороги від Сіднея Кідман має ферму площею сто одинадцять акрів, де й воліє проводити більшу частину часу разом із сім'єю. Крім альпак, кінодіва має курей і чимало худоби, чим неймовірно тішиться.
О, погляньте, що я маю. Це пара яєць. А он мої корови, які пасуться на задньому плані, і чорний ангус. Найкраще в житті на фермі – це простота, повітря та спокій.
Пристрасть до свійських парнокопитних розділяє актор та культурист Арнольд Шварценеггер. Його лос-анджелеська хата – справжній контактний зоопарк. В Арні живе поні на ім'я Віскі, яка буквально їсть з хазяїном з однієї тарілки. Ще одна компаньйонка за обіднім столом – віслючка Лулу.
Happy birthday, dear
З днем народження тебе, Лулу! Лулу мало не улюблениця актора, адже разом вони і працюють, і відпочивають, тренуються у спортзалі і навіть разом в телеефірах. Привітаємо легендарного Арнольда Шварценеггера. Це що там відбувається? Він там що, віслюка годує? Ой Боже. Ну а це головна конкурентка Лулу за таткову любов, порося Шнелі. І як не дивно, але вона теж одна з найактивніших компаньйонок у тренуваннях разом із залізним Арні. Давай, Шнелі, ми маємо трохи схуднути, маємо щоденно робити тисячу кроків. Давай, давай, Шнелі. Виявляється, акторка Крістен Стюарт славиться любов'ю до вовків не лише на знімальному майданчику сутінок, але й цілком у реальному житті. Адже ось цей пухнастий клань улюбленець Стюарт, не повірите, і є справжнісінький вовк на ім'я Джек. Не плутати з перевертнем Джейкобом.
Так, він виглядає трохи страшно, але насправді він метис собаки та вовка. І він має відмінний характер, він дуже ласкавий і добрий, його подарувала мені мама.
Мати Крістен Джулс давно тримає вдома кількох вовків. Одного врятованого тваринозахисниками сіроманця жінка презентувала доньці на день народження. Відтоді з господиною Джек навіть неодноразово їздив на знімальний майданчик. Тож, якби не сценаристи, обрала Белла аж ніяк не Едварда. Більш традиційного вихованця, але не менш знаменитого за свого господаря, має зірка Формули один Льюіс Гамільтон. Знайомтесь, англійський бульдог Роско. І за його життям на власній сторінці у соцмережах, яку веде, звісно, гонщик, слідкує понад мільйон підписників. Я бульдог-веган, який любить подорожувати, грати з м'ячем і увагу дівчат, особливо коли вони труть мені попу. Я люблю фрізбі та теніс. І так вам не почулося, Роско веган, як і його господар. Але якщо сам пілот боліду м'яса не вживає з етичних причин, то для Роско це стало питанням здоров'я. Завдяки рослинному харчуванню його шерсть стала м'якою, опухлі лапи зажили, він більше не кульгає від болю при артриті і в нього нормалізувалося дихання. Я дуже задоволений результатом, і він теж. А ще компанією Роско надзвичайно задоволені всі колеги та команда Льюїса. Зірковий пес завжди бажаний гість на перегонах.
Українська зіркова господиня, яка теж не на мить не розлучається зі своїм пухнастим вихованцем, це Леся Нікітюк. Красунчика Рафаеля або для друзів Рафіка теж часто можна помітити за лаштунками шоу, в яких знімається телеведуча, і навіть у відрядженнях на зйомках Україною. І хоча з Рафіком Леся Іванівна, як то кажуть, і в горі, і в радості, втім тепер за її увагу доведеться боротися з коханим Нікітюк Дмитром. Та впевнені, Рафік вже знайшов, де стоять його капці. Давно всім відомо одна з найзнаменитіших українських фермерок Оля Полякова. Співачка утримувала ціле стадо кіз, з молока яких власноруч робила домашній сир. Втім, зараз ані кіз, ані сиру.
Я не роблю сири, тому що немає холодильника і тому що коли був блекаут, він згорів. Тому що нам прийшлося е, на початку зими відмовитися від практично всіх коз, тому що в нас пішли робітники, ми не роздали, роздали там дитячі дома, в, в Т Р О, ми своє, своє стадо роздали люди, людям.
Але є кінь на ім'я Паша. Цей білий жеребець належить молодшій доньці співачки Алісі, яка займається з ним кінним спортом.
Ну, я шість років вже займаюся, але два роки як, як вже активно.
І, звісно, куди в такому господарстві без собаки, їх у Полякової дві, такі різні, але однаково улюблені зірковою родиною.
Мімі особлива. А вона сама по собі. Це наша ета, в стаї головна. А Зумі сама добра. Вона більш мене, вона спокійна. Так. Вона дуже розумна.
А ось волонтерка та співачка Даша Астаф'єва, окрім улюбленців песиків, тепер має і пташку, яку вона врятувала.
Знайомтеся, Патрік, галка, яку ми знайшли на дорозі, за тиждень дуже підріс, навчився самостійно їсти та пити, а вчора полетів. В сенсі почав літати.
І це не перший врятований Дашою птах. Майже десять років тому з перебитим крилом вилікувати та виходити вона забрала додому грача. Батьком пернатих по праву можна вважати і Майкла Тайсона. У це не просто повірити, але легендарний боксер розводить голубів, і їх у зграї вже понад п'ятсот. Але чому саме ці птахи стали невід'ємною частиною життя боксера та чим ще може шокувати Тайсон, не пропустіть далі у програмі.